Снаряди зі збідненим ураном. Багато мовиться у мережі про них. Для чого вони нам необхідні, у чому їх переваги, який принцип дії цих снарядів? От, будь ласка, розкажіть.
Дивіться, ну це снаряд, який має, ну, з собою являє, по суті, підкаліберну таку болванку, всередині якої знаходиться стрижень з збідненого урану, і має надзвичайно великі кумулятивні властивості. Тобто такий снаряд може пробивати, ну, по-перше, будь-яку броню, яка є на озброєнні у нашого ворога. По-друге, він має також дуже ефективні властивості щодо пробиття і розбиття певних бетонних оборонних конструкцій. І загалом проявив себе вже, ну, дуже ефективно, в принципі, починаючи, напевно, з першої бурі в пустелі, армія Сполучених Штатів Америки дуже активно використовує снаряди такого типу, і проявили вони себе також надзвичайно ефективними. От там відео, яке ви зараз транслюєте, наприклад, воно показує цю надзвичайно велику кумулятивну функцію, тобто там навіть дуже товстий шар стальної броні катаної, він пробивається, і відповідно за стінкою цієї броні вивільняється надзвичайно велика кількість енергії, яка фактично призводить і до знищення боєзаряду, який знаходиться в броньованій машині, або якщо це, наприклад, певне укріплення, там, наприклад, забетоноване укріплення, певний там дот, бліндаж, то, ну, все, що в ньому знаходиться в внутрішній його частині, відповідно від такої вивільнення такої енергії, воно або, ну, воно фізично знищується просто. Дуже ефективна зброя, і що також головне розуміти, нам, оскільки нам будуть давати танки Абрамс, як було зазначено в попередньому зведенні Пентагона, в модифікації М1А1, це танк, який має 105-мм гармату. Також нам мають надати Німеччина танки Леопард 1А5 в там їх, ну, більш сучасній навіть модифікації, але тим не менш вони мають таку ж саме гармату, як, ну, гармату такого ж калібру, гладкоствольну, як і танки Абрамс. Тому застосування цих снарядів, воно для нас може бути навіть на більш ширшій номенклатурі техніки, яка вже є в нас на озброєнні. Зокрема, також от танки, колісні танки AMX-10, які нам надала Франція, вони також можуть використовувати от такі американські снаряди.
І лише танки, вони підходять тільки для танків, я так розумію.
Ну, звичайно, це танкова гармата, 105 мм, гармата, гладкоствольна гармата, підкаліберний снаряд для неї, звичайно. Тобто, ну, в принципі, в Сполучених Штатів Америки в них є там дуже широка номенклатура озброєння, яке може, ну, боєкомплект для якого може бути з оцею серцевиною збідненого урану. Вони їх використовували навіть там на крупнокаліберних кулеметах, на снарядах для гармат.
Але, ну, найбільш ефективно він себе проявив саме як танковий підкаліберний снаряд, тобто для боротьби, перш за все, звичайно, з бронетехнікою супротивника.
Угу. Чи дадуть ці снаряди перевагу над ворогом і чи використовує російська армія снаряди такого типу?
Ні, у російської армії снарядів такого типу немає. І так, нададуть нам, ну, перевагу, тому що навіть їх там залишки вже найсучаснішої їх техніки, які там оснащені динамічним захистом навіть там рівня «Контакт 5» вже там останнього нібито покоління, хоча є дуже великі питання до того, чи можуть вони зараз їх виробляти, тому що от на минулому тижні ми побачили підтверджене знищення танку Т-62, навіть не модернізованого. Проте, тим не менш, на східному напрямку от нашими бійцями вчора було захоплено доволі сучасний Т-80 БВМ. І от всі ці динамічні там їхні рівні захисту, от вони, ну, в принципі, не можуть нічого протидіяти такого, ну, цим снарядам. Знову ж таки, як це було, в принципі, доведено проти тих же танків, наприклад, там Т-72, Т-55, Т-62 Сполученими Штатами Америки при першій та другій бурі в пустелі.
От, напевно, одне із найголовніших питань зараз вам поставлю. От в матеріалі The Wall Street Journal деякі представники Білого дому висловили деяке занепокоєння, що через передачу снарядів Вашингтоном піддадуть критиці, і от оскільки вони становлять деяку небезпеку для здоров'я людей і довкілля. Чи це так насправді?
Дивіться, ну, проводились дослідження, знову ж таки, після першої бурі в пустелі, а там, ну, використовувалися, от як я вам вже казав, тобто там вся номенклатура озброєння, тобто все, що в нас стріляє, там танкові гармати, крупнокаліберні кулемети, ті гармати, які встановлені на літаках, снаряди для, ну, самохідних артилерійських установок, всі використовували збідненим ураном. Так, як, ну, будь-який, відповідно, це не, в принципі, не є радіоактивним матеріалом як таким, тому це саме є не збагачений, а збіднений уран. І при навіть його такому навіть дуже і дуже масовому використанні казати про якісь там екологічні наслідки чи наслідки для людей, ну, не приходиться казати, тому що найбільше з ними, перш за все, контактували в їх, ну, по суті, там найнебезпечнішій стадії, це американські військові, які, ну, і були операторами, які заряджали ці гармати, які їх використовували в бою. І, в принципі, в них жодного там якихось проблем зі здоров'ям не було. Тим паче, що, знову ж таки, ми їх зараз вже, маючи досвід використання таких снарядів, я впевнений, будемо використовувати доволі обмежено.
Казати, що ти там якихось негативних наслідків чи ще щось, це питання було вже, ну, досліджено майже 30 років як, і такі снаряди все одно продовжують бути на озброєнні в багатьох країн НАТО, тому я більш не, ну, знаєте, повірте, якщо б вони становили якусь небезпеку, враховуючи їх систему захисту прав людини і прав того ж солдата, то, повірте, вони б там в жодній країні не стояли на озброєнні.
Отримавши ці снаряди, ми не порушуємо ніяких там правил війни, законів війни, нічого такого.
Ні, в жодному разі, тому що це абсолютно, це не є ядерна зброя. Чомусь у нас, коли, знаєте, чують слово уран, це одразу ядерна зброя. От росіяни ж там.
Але не чують збідненої, напевно, от у чому справа.
Ну, звичайно, це просто це збіднений уран, причому це його, ну, якби він знаходиться в спеціальних умовах для того, щоб його підготувати. І, в принципі, він, ну, навіть його спосіб його використання, тобто от на відео, яке ви, зокрема, показували, він в той момент, коли він там момент детонації, тобто це не залишається, знаєте, якихось уламків радіоактивних металів, які після цього там знаходяться закиданими на полі бою. Ні, цього в жодному разі немає. Його, в принципі, аналог, який намагалися використовувати, зокрема, російська армія, це були такі ж підкаліберні снаряди, але з вольфрамовою серцевиною, але, ну, в них там, скажімо так, їх виробнича культура їм не дозволила, тому що доволі, скажімо так, з точки зору, ну, промислового виробництва не так вже легко такий снаряд зробити. І от там росіяни намагалися щось, ще Радянський Союз проводив експерименти з такими вольфрамовими серцевинами, з урановими також намагалися, але тим не менш, ну, в них цього просто не виходило, і відповідно в Росії також такої технології немає.
На сам кінець ще згадаємо, що також у Білому домі триває обговорення можливості передачі Україні касетних боєприпасів. Такі боєприпаси Росія використовує регулярно. У чому проблема їх передачі та як вони взагалі працюють?
Ви знаєте, в контексті касетних боєприпасів я хотів би от зробити таку ремарку, що з чотирьох боєголовок, які йдуть на американських, ну, ракетах ATACMS, це боєголовки, 3 з 4 – це боєголовки саме з касетними боєприпасами. Враховуючи ту дискусію, яку підіймається в Сенаті та в Конгресі, звернення регулярне ну, сенаторів та конгресменів Сполучених Штатів Америки до їх адміністрації президента щодо надання нам оцих ракет ATACMS, які б нам були дуже необхідні, тому що вони б закрили в нас балістичну компоненту оперативно-тактичного рівня. І в них ці касетні боєприпаси. Мені хочеться, я сподіваюся, що дискусія щодо касетних боєприпасів йде саме в рамках надання нам ракет ATACMS.
І це дуже хороша аналітика, тому що ми очікуємо, що наступний «Рамштайн» буде саме ракетним і будуть мовити там про передачу нам атакамсів. Ми їх дуже бажаємо отримати. Дякуємо, пане Андрію, що роз'яснили, такі деталі розповіли про одні і інші снаряди. Дуже сподіваємося, що ми обидва типи отримаємо і у підсумку також будуть атакамси у нас на озброєнні. Андрій Крамаров був з нами на зв'язку, військовий експерт, офіцер резерву повітряних сил Збройних сил України, про снаряди зі збідненим ураном та касетні снаряди, які мають намір нам передати Сполучені Штати Америки.